Ви сьогодні зі мною? Ви готові йти далі, вивчати Боже Слово і знайомитися із псалмами Давида? Дякую вам за це. Готова поговорити з вами, почитати, проаналізувати 35-й псалом. Зауважу, що цей псалом є псалмом плачем. Весь твір пройнятий болем і плачем Давида через його ворогів, які переслідують нашого псалмоспівця, атакують його, готують йому сіті, риють йому яму. І тому порятунок він шукає в Господа. Псалом поділяється умовно на три частини. Перша – це молитва до Господа про порятунок від ворогів. Перші шість віршів саме про це нам і розповідають. І звучать вони так. Суди, Господи, тих, що судять мене, побори тих, що поборюють мене. Візьми зброю твою і щит, і стань на поміч мені. Вийми меча і загороди дорогу тим, що переслідують мене. Скажи душі моїй, я твоє спасіння. Нехай осоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуть назад і покриють безчестям ті, що задумали проти мене зло. Нехай стануть вони, як той порох перед вітром, і Господь нехай прожене їх. Нехай дорога їх буде темна і слизька, і Господь нехай жене їх. Зверніть увагу, у перших трьох віршах звучить прохання Давида, щоб Господь діяв як заступник. Тому і просе Господа судити тих, хто проти нього повстав, взяти свою зброю і щит і стати на поміч Давидові, вийняти мече і загородити дорогу тим, що переслідують його. Давид шукає святого Слова з небес і говорить: скажи душі моїй, я твоє спасіння. Господь є спасінням для Давида. Він хоче чути ці слова. Він чекає на ці слова і просить у Господа, щоб він промовив йому ці слова. Я твоє спасіння.
В наступних трьох віршах говориться прохання: нехай осоромляться ті, що шукають душі моєї, нехай повернуть назад і покриють безчестям. Нехай стануть вони, як той порох, який розвіє вітер. Пам'ятаєте, в попередніх псалмах Господь говорив, точніше Давид говорив, що нечестивці, як полова, і їх розвіє вітер. І тому тут проводиться така сама асоціація. Вороги нехай стануть, як порох, який розвіє вітер, і дорога у них нехай буде темною і слизькою, і нехай по цій дорозі Господь прожене ворогів. Чому просить це Давид? Тому що далі, в 7, 8, 9 віршах, він нам це пояснює. Бо вони без вини таємно поставили сітки свої на мене, викопали яму для душі моєї. Нехай прийде туман непроглядний на них, і сітка, що вони таємно на мене поставили, нехай уловить їх, і в ту яму нехай впадуть. Душа моя буде радіти Господові, буде втішатися спасінням від нього. Всі кістки мої скажуть: Господь, хто подібний до тебе? Ти визволяєш слабого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів його. Саме ці вірші ще раз підтверджують зло ворога, який розставив свої сіті, як я вже говорила, вирив яму. Але знову ж таки молиться Давид, просить захисту і просить Бога, щоб ті сіті, які він розставив, вороги розставили на нього, самі попали вороги в нього. Ту яму, яку вирили, саму яму і попали. І зверніть увагу, Давид говорить, всі кістки мої скажуть. Вся сутність Давида, вся істота Давидова проголошує: Господь, ти визволяєш слабого від сильного, бідного і вбогого від гнобителів. Хто є подібний до тебе? Рівних нашому Господові немає нікого. З 11 по 18 вірші є плачем через невиправдану ненависть ворогів до Давида.
Досконало ми бачимо, скільки цієї ненависті у ворога до нашого автора. Поставили проти мене свідків неправдивих, про те, чого не знаю я, вони допитують мене, віддають мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли хворіли вони, одягався в одежу скорботи, смиряв постом душу мою. Почуй молитву мою, наче за приятелем або за братом своїм я побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю, а вони з нещастя мого радіють, збираються, збираються та радяться збільшити рани мої, дають, лають мене, не знають за що, облещують за харчі, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Господи, чи довго будеш дивитися на це? Спаси душу мою від злочинства їх, від левів самотню мою. Я буду прославляти Тебе у зборах великих, перед численних народів буду вихваляти Тебе. Дуже відкрито говорить Давид про своїх ворогів. Скільки задумано було, скільки вистраждано було Давидом. І дуже прикро, що ворог відповідав злом на добро Давидові. Зверніть увагу, коли він говорить, що коли мої вороги хворіли, я одягався в одежу праведності, я молився за них, я, наче за приятелем або за братом своїм побивався, ходив, сумуючи та плачучи, наче за матір'ю. І що у відповідь? А вони з нещастя мого радіють, збираються і радяться збільшити мої рани. Лають мене не знаю за що, Облещуються за харчі, насміхаються, скрегочуть на мене зубами. Тобто ми бачимо, що коли Давид був у труднощах, вороги раділи. І ставить запитання Давид Господу, чи довго будеш дивитися на це? І починає просити: спаси душу мою від злочинства, від левів самотню мою. Одинокий Давид, він, вороги і Бог. Я буду прославляти тебе у зборах великих, перед численних народів буду вихваляти тебе. Таку обіцянку дає Давид Господу. Тоді він буде вихваляти, коли буде відповідати Господь на його прохання. І останню третю частинку від 19 по 28 вірші, вони є як прохання про справедливість. Нехай не тішаться надо мною ті, що ворогують проти мене. Не переморгуються очима своїми ті, що ненавидять мене без вини, бо не про мир говорять вони, проти мирних землі складають свої замисли. Говорять вони: ага, бачили очі наші. Ти бачив це, Господи? Не мовчи, Господи, не віддаляйся від мене. Встань, Боже, і заступись за правоту мою. Розбери справу мою, Боже мій. Розсуди мене, Господи, по правді Твоїй, щоб не величались вони наді мною, щоб не говорили в серці своїм: ага, цього ми бажали, щоб не сказали: ми знищили його. Нехай постидяться і осоромляться ті, що радіють з мого нещастя. Нехай покриються соромом і ганьбою ті, що вихваляються проти мене. Нехай радуються і веселяться ті, що співчувають правді моїй. І нехай завжди кажуть: який величний Господь, що бажає спокою народові своєму. Язик мій буде звіщати правду Твою та прославляти Тебе по всі дні.
Отже, ми бачимо, що ці останні 10 віршів присвячені молитві Господу, щоб по справедливості Він воздав тим, хто слідує беззаконню, і щоб по милості відповів тим, хто люблять ближнього свого. Тому і просить Давид: нехай радуються й веселяться ті, що співчувають правді моїй, і нехай завжди кажуть, який величний Господь, що бажає спокою народові своєму. 28, 27 вірші є завершальними молитвами. І тому нехай звучать у ваших серцях ці рядки. Язик нехай наш буде звіщати правду Твою і прославляти Тебе по всі дні. Я бажаю вам знатися з Господом, хвалити Його і прославляти на віки віків. Дякую вам.